З приходом весни оживає природа, з теплих країв у цей час на рідну Батьківщину повертаються пташки, що символізують кінець зими. серед них є особливий птах, до якого наш народ проявляє особливу любов і шану. Це Лелека адже лелека для нашого народу це святий птах, символ доброти, щастя, сімейного добробуту та любові до рідного краю. Лелека є давнім супутником людини Звик жити поряд з людьми та довіряти їй. Бо вважається, що лелеки. Добре розуміються в людях, та люди вважають, що щасливий той двір, де є гніздо лелеки. адже вони селяться поряд з добрими і працьовитими людьми. Гнізда лелеки влаштовують на поодиноких стоячих великих деревах, Будівлять навіть на стовпах електроенергії іноді і у віддалених куточках дикої природи. Будують свої гнізда ці птахи з гілок дерев, які збирають у різних місцях. Всередині вимощують гніздо сіня, травою, мохом, адже гніздо слугуватиме їм багато років. Живуть лелеки парами. вони дуже вірні один одному. Часто лелеки можна побачити в нізді, де вони сидять або стоять на довгих струнких ногах. Іноді вони видають тріскучі звуки, що виникають і віддають зоба. Так лелеки ще й спілкуються між собою. Подивіться, лелека дуже гарний, великий, стрункий птах, що має довгу шию, довгий червоний дзьоб, забарвлення у лелеки білого кольору. Лише махове пір'я у птаха має чорний колір. Погляньте, який плавний. І величний політ лелеки. Прилітаючи на луки і поля, лелеки повагом походжають у пошуках їжі. Живляться вони жабами, ящерками, дрібними гризунами, лазунами та великими комахами. З лелекою пов'язано багато легенд та вірувань. Їм присвячують багато магічних властивостей. Наприклад, лелека в небі вважається вісником радісних подій. Якщо літає над будинками, чекай на гостей. Кажуть, якщо знайти лелечене перо, слід його забрати з собою, бо воно слугуватиме людині. Берегу. На земній кулі існує всього 17 видів лелек У нашій країні Живуть два види білий і чорний. Чорний занесений у червону книгу України. Бережіть, любіть, шануйте, цих мирних Птахів, адже вони приносять щастя.